Вже майже 2,5 роки рятувальники Харківщини виконують свої обов'язки в умовах воєнного стану, щодня проявляючи мужність під ворожими обстрілами. Інколи ціною власного життя вони героїчно гасять пожежі, ліквідовують наслідки надзвичайних ситуацій, рятують людей та розміновують території. За перше півріччя 2024 року підрозділами ДСНС було здійснено понад 6857 бойових виїздів на надання допомоги цивільному населенню, гасіння пожеж та розбирання завалів будівель, зруйнованих ворожими обстрілами. Загалом з початку повномасштабного вторгнення таких виїздів було здійснено 24 тисячі 673. Протягом півріччя цього року було ліквідовано 4510 пожеж, в тому числі 607 пожеж, пов'язаних з ворожими обстрілами. З початку війни вже ліквідовано близько 13 тисяч 800 пожеж, з яких 3205 пов'язаних з обстрілами. Загалом на пожежах та з-під завалів було врятовано 744 людини. 2 січня російські війська вдарили по середмістю Харкова чотирма ракетами. Вони поцілили у Шевченківський район міста. Сталося три пожежі. Горіли складські приміщення, кіоски, підвал одного із житлових будинків та легкові автомобілі. В результаті обстрілу троє людей загинули та 61 постраждала. 10 січня ворог завдав ракетних ударів по центральній частині міста Харкова. Дві ракети поцілили у будівлю готелю. В результаті обстрілів пошкоджена триповерхова будівля готелю та легкові автомобілі. Сталася пожежа. Працівниками ДСНС врятовано двоє людей та евакуйовано 19 чоловік. Постраждало 13 осіб. На місці події працювало 9 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 70 чоловік особового складу ДСНС. 23 січня російські терористи знову нанесли ракетний удар по Харкову. Ракети поцілили у житлові багатоповерхівки, спричинивши значні руйнації. 11 людей загинули, ще понад 70 отримали поранення. З-під завалів надзвичайниками врятовано 27 людей. Сталося 5 пожеж загальною площею понад 400 квадратних метрів. Після ліквідації пожежі рятувальники понад добу на місці завалів проводили аварійно-рятувальні роботи. До ліквідації наслідків російського терору були залучені понад 50 одиниць техніки та 200 чоловік особового складу. На місці працювали психологи ДСНС. 9 лютого внаслідок влучання ворожих безпілотників по території нафтобази міста Харкова сталися руйнації резервуарів та розлив палаючих нафтопродуктів, що спричинило масштабні пожежі за різними адресами. Горіли 14 приватних житлових будинків та складські приміщення. Крім того, сталася масштабна пожежа на нафтобазі. На місці ліквідації наслідків ворожих ударів від ДСНС працювало 200 рятувальників та 38 одиниць техніки. З трьох житлових будинків приватного сектора було врятовано 4 особи, з них двоє дітей та евакуйовано 50 осіб. Вогнеборці запобігли розповсюдженню полум'я на житлові та інші будівлі. На жаль, внаслідок обстрілу 7 осіб загинуло, з яких троє дітей, 50 людей постраждало.
14 лютого російські терористи нанесли два ракетні удари по селищу Великий Бурлук, що на Куп'янщині. Одна з ракет потрапила у житлову двоповерхівку, спричинивши значні руйнування. Під завалами опинились люди. В результаті обстрілу п'ятеро людей загинули, ще п'ять осіб отримали поранення. Під час проведення аварійно-рятувальних робіт надзвичайникам вдалося врятувати п'ятеро людей. 20 березня у Холодногірському районі міста Харкова виникла масштабна надзвичайна ситуація, яку спричинили окупанти своїм ракетним ударом. Ракета влучила у виробничу будівлю цивільного підприємства в розпал робочого дня, коли в ній перебувала найбільша кількість працівників. Внаслідок цієї терористичної атаки загинуло п'ятеро людей, дев'ять постраждали, одного вдалося врятувати. 21 березня пожежу площею 10 тисяч квадратних метрів вдалося ліквідувати. Одна з найтрагічніших подій для Харківського гарнізону ДСНС сталася вночі 4 квітня. Ворог вчергове атакував Харків, для чого застосував декілька хвиль ударів безпілотниками. Внаслідок ворожих обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки мирних громадян за різними адресами. На місцях прильотів виникли пожежі. Рятувальники, які прибули за викликом на вулицю Любові Малої, потрапили під повторний удар безпілотниками. Троє рятувальників загинули на місці. Пошкоджено три одиниці техніки ДСНС. У той самий час, коли ДСНСники зазнали повторного удару, проходила операція з порятунку життя 67-річного чоловіка, якого завалило плитами перекриття на третьому поверсі. Вони за допомогою ручного гідравлічного інструменту та домкратів деблокували людину і передали медикам. 4 травня російські загарбники здійснили масовану атаку ударними безпілотниками по Основ'янському району міста Харкова. Сталися три пожежі за різними адресами. Найбільша пожежа, спричинена ударами шахедів, сталася у складських приміщеннях на території цивільного підприємства. Вогонь перекинувся на двоповерхову офісну будівлю. Загальна площадь пожежі склала близько 3000 квадратних метрів. Загалом до ліквідації пожеж залучено 19 одиниць пожежно-рятувальної техніки та понад 100 рятувальників. В результаті обстрілу постраждало 4 особи, з них одна дитина. Цього ж дня російські окупанти знову завдали обстрілів по місту Харкова. Влучання були зафіксовані по території м'ясокомбінату у індустріальному районі міста. В результаті сталися масштабні руйнації та пожежа складських приміщень. Площа пожежі склала біля 4000 квадратних метрів. В результаті обстрілу постраждало 6 осіб. 19 травня ворог здійснив черговий теракт проти мирного населення. Удари були завдані по базі відпочинку на березі водойми у селі Черкаська Лозова Харківського району. В результаті обстрілів семеро людей загинули та 28 постраждало. На місці події працювали підрозділи ДСНС, Нацполіції та медики. Рятувальники допомагали медикам транспортувати постраждалих до автомобілів екстреної медичної допомоги. Також психологи надавали допомогу постраждалим. 23 травня відбулася атака російських терористів проти міст Харкова та Люботина. Вони випустили по цивільним одразу 15 ракет. Наслідки жахливі: семеро загиблих та 31 постраждалий. Всі екстрені служби працювали на місці влучань, ліквідовуючи наслідки атаки, надавали допомогу постраждалим. 25 травня цей день став одним із найтрагічнішим для нашого міста за весь час війни. Ворожа авіація скинула керовані авіабомби на місто Харків. Виникла пожежа в будівельному гіпермаркеті. Горіли понад 13 тисяч квадратних метрів будівельних матеріалів та конструкцій будівлі. Там могло перебувати понад 200 людей. Гасіння ускладнювало наявність значної кількості легкозаймистих матеріалів та можливе подальше розповсюдження пожежі на розташовані поруч складські приміщення. Внаслідок цієї терористичної атаки загинуло 19 людей, ще 54 людини отримали поранення. 29 травня були завершені пошукові роботи у будівельному гіпермаркеті Харкова, які тривали 5 діб. Рятувальники цілодобово шукали загиблих серед уламків згорілих будівельних конструкцій за допомогою спецтехніки та вручну, пересіюючи пожежне сміття та уламки будівельних конструкцій. Криміналісти оперативно ідентифікували знайдені фрагменти тіл за допомогою ДНК лабораторії. Психологи ДСНС постійно контактували з постраждалими, родичами та близькими загиблих, підтримуючи їх та надаючи необхідну ментальну підтримку. Загалом 78 людей отримало психологічну допомогу на місці трагедії. 31 травня ворог завдав масованих ракетних ударів по місту Харкову. Від вибухів постраждали житлові будинки, надвірні забудови, транспортні засоби, приватні підприємства та об'єкти торгівлі. За різними адресами сталися руйнації та пожежі житлових будівель, інших об'єктів цивільної інфраструктури. Виникло 5 осередків займання за різними адресами на загальній площі біля 1200 квадратних метрів. Одна з ракет поцілила у п'ятиповерховий житловий будинок, внаслідок чого були повністю зруйновані конструкції з третього по п'ятий поверхи одного з під'їздів. Сталася пожежа на площі 80 квадратних метрів. З напівзруйнованого будинку ДСНСники врятували шестеро людей, з них одну дитину. Загалом в результаті ракетного удару по Харкову загинуло 8 осіб, щонайменше 24 людини постраждало. До ліквідації наслідків ворожого обстрілу було залучено 20 одиниць техніки та понад 70 осіб особового складу ДСНС. Аварійно-пошукові роботи на місці зруйнованого житлового будинку тривали 2 доби. 22 червня ворог завдав удару керованою авіабомбою по Основ'янському району міста Харкова. Внаслідок обстрілу частково зруйновано під'їзди п'ятиповерхової житлової будівлі, були пошкоджені поруч розташовані торгівельні павільйони, адміністративні та житлові будівлі, легкові і вантажні автомобілі, тролейбус. Протягом 15 годин рятувальники спільно з працівниками комунальних служб міста Харкова ліквідовували наслідки російського удару. Загалом на місці події працювало 116 Співробітників ДСНС та 24 одиниці аварійно-рятувальної техніки. За даною адресою внаслідок влучання авіабомби загинуло дві особи, ще 53 постраждало, з них троє дітей. Під час ліквідації наслідків ворожого бомбардування по житловій п'ятиповерхівці був залучений вантажний евакуатор, який у травні цього року переданий американським бізнесменом Говардом Баффетом для потреб Харківського гарнізону ДСНС. Дана техніка призначена для евакуації вантажних транспортних засобів, проте наші рятувальники знайшли невластиве для неї застосування. Враховуючи теперішні умови, коли ворог авіабомбами та ракетами руйнує будівлі, за допомогою евакуатора вдалося швидко демонтувати аварійну ділянку будівлі. 30 червня ворог завдав авіаційного удару по території терміналу Нової пошти. В результаті обстрілу частково пошкоджена будівля, крім того, сталася пожежа на площі 200 квадратних метрів. Горіли 8 вантажних автомобілів. Також пошкоджено 6 вантажних автомобілів, 3 виробничо-складські будівлі та медичний заклад. В результаті обстрілу одна людина загинула та 10 постраждало, з них одна вісьмимісячна дитина. До ліквідації наслідків ворожого удару залучено 9 одиниць техніки ДСНС та 55 рятувальників. З початку року на Харківщині виникло 190 лісових пожеж загальною площею близько 8400 гектарів. З 11 травня відбулось різке збільшення кількості пожеж у зв'язку із зростанням інтенсивності ворожих обстрілів та підвищенням температури навколишнього середовища. Для ліквідації цих пожеж були залучені підрозділи Харківського, Луганського, Кіровоградського, Полтавського, Дніпропетровського та Черкаського гарнізонів ДСНС, а також відомча пожежна охорона, лісового господарства та пожежний потяг. Для ефективної та безпечної роботи пожежно-рятувальних підрозділів з ліквідації лісових пожеж були залучені піротехнічні підрозділи ДСНС України, у тому числі медичні розрахунки та відділення механізованого розмінування. Піротехніки розміновували шляхи пересування пожежної техніки та облаштовували мінералізовані смуги. Харківські рятувальники постійно залучаються до проведення аварійно-рятувальних операцій, спрямованих на рятування людей, демонтаж аварійних конструкцій після обстрілів та ракетних атак. Попри складні умови та постійну небезпеку, співробітники ДСНС щодоби проводять роботи з розбору завалів, аби запобігти подальшим обвалам та загрозі для життя мешканців. Навіть після пожеж, обстрілів чи ракетних атак їхнє завдання полягало у швидкому та безпечному відновленні пошкоджених споруд та наданні допомоги тим, хто її потребував. Розмінування деокупованих територій Харківщини – одне із пріоритетних завдань для ДСНС. Наш регіон дуже засмічений ворожими боєприпасами, протипіхотними та противотанковими мінами, саперами зведеного загону ДСНС України протягом півріччя 2024 року здійснено 652 залучення, розміновано 9 267 одиниць вибухонебезпечних предметів. Загалом з початку війни було здійснено 31 929 виїздів та знешкоджено понад 96 тисяч 55 ворожих боєприпасів. Наразі всі зусилля піротехнічних розрахунків направлені на розмінування життєво необхідних комунікацій, ліній електромереж, газо- та водопроводів для забезпечення їх відновлення та безпечного функціонування. Також сапери ДСНС щодня реагують на повідомлення про виявлення вибухонебезпечних предметів у пошкоджених ворожими обстрілами приватних маєтках. На жаль, в цьому році Харківський гарнізон ДСНС знову зазнав безповоротних втрат. 4 квітня під час виконання службових обов'язків загинули три водія 6-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Харкова, головні майстер-сержанти Сергій Байдалінов, Владислав Логінов та Володимир Матюшенко. 13 липня ворожі війська завдали ракетного удару по селищу Буди Харківського району. Коли екстрені служби прибули на місце події, російські терористи вдарили вдруге по тій самій локації. Внаслідок атаки загинув начальник Харківського районного управління Головного управління ДСНС України у Харківській області, підполковник служби цивільного захисту Артем Кастиря. Рятувальник встиг відвести особовий склад та місцевих мешканців від повторного удару ціною власного життя. Всього з початку війни під час виконання завдань загинуло 8 рятувальників Харківського гарнізону ДСНС та 45 отримали травми та осколкові поранення. Також під час розмінування Харківщини загинуло 8 саперів ДСНС та ще 41 були поранені. Кожного дня о 9 ранку співробітники служби вшановують пам'ять загиблих колег хвилиною мовчання. Цього року ворог завдав цинічних ударів по пожежно-рятувальним частинам. Були пошкоджені або зруйновані пожежні депо у селищах Білий Колодязь, Козача Лопань, селі Липці, а також 22, 27 та 32 пожежні частини міста Харкова. Загалом внаслідок бойових дій 40 будівель пожежних депо Харківського гарнізону ДСНС зазнали пошкоджень, а також 87 одиниць пожежно-рятувальної техніки виведені з ладу в результаті обстрілів. 10 травня російські війська розпочали наступ на північне прикордоння Харківщини, створюючи загрозу цивільному населенню. З цього часу під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації розпочалась евакуація мешканців семи громад – Богодухівського, Чугуївського та Харківського районів. Співробітники ДСНС та Нацполіції спільно з волонтерами, місцевими органами виконавчої влади і самоврядування проводили оповіщення населення про необхідність евакуюватись з прикордонних населених пунктів. На території проміжних евакопунктів постійно працювали психологи ДСНС, які надавали підтримку тим, хто був змушений покинути власну домівку через активні бойові дії. Загалом із прикордонних населених пунктів Харківської області спільними зусиллями евакуйовано 12 тисяч 70 осіб, з них 930 дітей та 278 маломобільних осіб.
Протягом цього року на Харківщині запрацювало 59 класів безпеки. Це всеукраїнський проєкт, який має на меті навчання школярів правилам пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, ознайомлення з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, формування у дітей навичок надання домедичної допомоги. Загалом у Харківській області вже функціонує 155 класів безпеки в навчальних закладах та 11 на базі пожежно-рятувальних частин. Також на Харківщині продовжує роботу мобільний клас безпеки. Це спільний проєкт Міністерства внутрішніх справ України, Національної поліції України, Державної служби України з надзвичайних ситуацій та створений за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні. Крім того, у травні у Харкові для учнів шкіл вперше за період воєнного стану розпочався освітній процес у підземній школі. Фахівці ДСНС провели перші безпекові уроки для дітей у такому навчальному закладі. Крім того, продовжуються заняття з учнями метрокласів. Рятувальники не самі у боротьбі проти загарбників. Поруч з нами весь цивілізований світ, не лише у військовому плані, а й в гуманітарному. Велику підтримку відчувають харківські рятувальники від різних держав, благодійних фондів, волонтерських та громадських організацій. Була відчутна підтримка харківського гарнізону від начальника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, харківського міського голови Ігора Терехова, народних депутатів України. Надавали суттєву підтримку харківському гарнізоні керівництво Міністерства внутрішніх справ України, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, колеги з інших областей України. Харківські рятувальники безмежно вдячні всім волонтерам та небайдужим за розуміння та підтримку служби. Завдяки цій підтримці харківський гарнізон ДСНС був поповнений великою кількістю пожежно-рятувальної техніки, обладнанням та спорядженням. Понад 2,5 роки харківські рятувальники разом з усім українським народом самовіддано борються проти окупантів. Їхній героїзм і мужність безсумнівно заслуговують на людську повагу і шану. За вірне служіння українському народу упродовж року були відзначені 249 кращих рятувальників Харківського гарнізону. Президент України, уряд, народні депутати, очільники МВС та ДСНС, керівники обласних, районних, міських адміністрацій, рад та громад неодноразово відзначали героїзм харківських рятувальників та нагороджували кращих працівників нашої служби державними та відомчими нагородами. Рятувальники – герої без зброї, які наближають перемогу. Їхня самовідданість та відвага сягають неймовірних висот. Коли навколо панує хаос, а ворог намагається знищити все на своєму шляху, саме рятувальники кидаються в епіцентр лиха, ризикуючи власним життям заради інших. Кожного дня вони виходять на передову боротьби зі стихією та руйнуваннями, рятуючи людей з-під завалів, гасячи пожежі, надаючи першу допомогу постраждалим. Рятувальники – непохитний щит, який стоїть між життям і смертю, світлом і темрявою. Ворог не зможе зламати їхній дух. Вони готові віддати все заради майбутнього нашої держави.